Втеча з Сирії, війна в Україні та волонтерство у Червоному Хресті. Непросту історію довкола родини двадцятирічного Андрія Сулеймана розповідає стрічка «Цей дощ ніколи не скінчиться». Річ у тім, що тікаючи від війни у Сирії, сім'я опинилася у іншій війні – на Сході. Андрій стає волонтером Червоного Хреста в зоні бойових дій. А після смерті батька головний герой, напівсирієць, напівукраїнець, вирішує поховати його тіло на батьківщині.
Це така дуже велика подорож, ми знімали в декількох країнах, і таку велику родину головного героя її розкидали просто світом, і ми спостерігали, як живе кожен з частин цієї, цієї родини. Можна слідкувати за історією головного героя, можна слідкувати за такою метафоричністю, образністю цього фільму.
Світова прем'єра чорно-білої картини відбулася на міжнародному фестивалі документального кіно в Амстердамі, де вона здобула нагороду за найкращий дебют. Це найбільша у світі подія, присвячена документалістиці. На великі екрани кінотеатрів Києва, Львова та Дніпра фільм вийшов двадцять дев'ятого вересня. Спеціальний показ за участі режисерки у Львові відбудеться цієї п'ятниці у «Планеті кіно», що в Т Р Ц «Форум». Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль.